25 жовтня відбулося офіційне представлення Геннадія Сиваненка на посаді голови Білоцерківської районної державної адміністрації.
Президент України Володимир Зеленський підписав цей наказ, указ 23 жовтня 2024 року. Тому прошу співпрацювати також, як і зі мною, в одній команді, всі громади, всі правоохоронні органи. Дякую вам за вашу роботу окремо. З військовими всі пріоритети знаєте. Це осінньо-зимовий період, наш основний напрямок зараз, енергетична безпека, мобілізаційні заходи і допомога нашим ветеранам, ВПО по всім основним напрямкам. Це головна наша робота, це люди і перемога, і справедливий мир відповідно до оголошеного плану президента України про
Також Руслан Кравченко подякував Ірині Старенькій за роботу на посаді голови Білоцерківської районної державної адміністрації. Геннадій Сиваненко, в свою чергу, звернувся до присутніх.
Район по всім показникам, майже по всім показникам, є першим в області, є по багатьом питанням зразковим. І це результат, абсолютно погоджуюсь, спільної роботи. Дійсно, багато питань вирішено, але є ще над чим працювати.